Хвалить Бога, прибули. Погляньте, в яку красу ми зараз будемо з Валюшкою поселятися. Вау! <laughs> Клас! Боженько, як же ж гарно. Просто клас. Зараз заповнимо анкети гостей і підемо в номер. Ну що, друзі, рум-тур до мого номеру в санаторії. Так, кімнатка невеличка, але, ви знаєте, дуже так чемненько. Саме головне, що тут жарко. <laughs> Я хвилювалася, щоб не було холодно. Так, єдине, немає шафи, але тут такі є вішачки. Я одягу багато не брала, мені цілком достатньо. Так, халат є, ванна кімната, два рушнички різного розміру є, ще рушничок на підлогу є. Так, раковина і тут сушилочка, це дуже важливо, є. Так, люстеречко. Фен для волосся є. О, алло, алло, кого це ми будемо тут викликати? Так, якийсь телефончик є, душова кабінка є. Ну, в принципі, чистенько, нормально. Так, столик. Я вже валізу розібрала. А, зі мною приїхали в повному обсязі вітаміни і приїхала повним складом міс Павлова. Буду за собою доглядати. Так, ще один столик. Величезна така гарна батарея. <laughs> Гріє добре. Телевізор, пульт керування. Гарне таке в мене вікно, там є балкончик, відкривається. Ну, ви знаєте, так уютненько, уютненько. Так, ось такі торшерчики. Так, прикроватна тумба. І ось таке здоровезне гарне ліжко. Подушка моя приїхала разом зі мною. Так, тапки ще тут у номері були. Але я з дому брала одні кімнатні тапи і другі ось такі резинові для спа. Тому зараз переодягаю купальничка і бігом до басейну плавать. Ну, ось такий у мене номер. Приїхали ми вчасно, встигли ще з Валюшкою попасти на обід і відразу переодягнулися і пішли до спа. Ви знаєте, те, що я тут побачила, мене дуже сильно вразило. Стільки басейнів, а всіляких саун, бань, я, ви знаєте, мабуть, завтра їх порахую, бо їх так багато, та з кедром, та якась аромо, та соляна, та така, та інфрачервоне якесь випромінювання. І по цю сторону там ще бані, я навіть не обстежила ще всі. А всіляких басейнів із джакузі, то це просто, ну, повно. І кругом люди, і людей, ви знаєте, чималенько так. Є